Протягом поточного навчального року у бібліотеці головного корпусу нашого закладу буде працювати інформаційно-просвітницька книжкова виставка «Україна. Історія нескорених». Українці – нація з багатовіковою історією, яка неодноразово доводила незламність у боротьбі за свою незалежність і самостійність. Українці пройшли через чисельні випробування, але завжди залишалися нескореними, прагнули захищати свою культуру, мову та ідентичність. Виставка структурована за ключовими подіями в історії країни. Перший – Київська Русь, Галицько-Волинська держава, другий – Запорізька Січ та Українська козацька держава, третій – УНР, четвертий – сучасна Українська держава. У кожному розділі виставки представлено інформаційні матеріали, які коротко розповідають про певний період та найбільш яскравих видатних особистостей цього періоду. Для більш детального вивчення теми пропонуються книги, які є в бібліотечному фонді центру. Для дистанційних відвідувачів вказано посилання на електронні бібліотеки, де можна безкоштовно завантажувати книги. Зараз представлено перший розділ виставки.